Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року, у форматі онлайн відбулася сімнадцята зустріч союзників України у форматі «Рамштайн» за участю очільників оборонних відомств із п'ятдесяти країн світу. Зараз ми коротко поговоримо, яке озброєння має отримати Україна, так, в контексті цієї зустрічі, і які основні теми, знову ж таки, там обговорювались. Щодо того, що має отримати Україна або вже отримала. Перед початком Рамштайну стало відомо, що Литва передасть Україні три мільйони стрілецьких набоїв, системи дистанційного підриву та зимове спорядження. Болгарія зазначила, що має надати сто Б Т Р радянського зразка. Це перший випадок, коли болгарська сторона передає броньовану техніку Києву напряму, а не через посередників, як вона робила це раніше. Фінляндія. Пакет військової допомоги на сто мільйонів євро, до якого увійде військова техніка, яка саме не повідомляється. Нідерланди мають надати два мільярда євро на військову допомогу Україні. Лідер ай ті-коаліції Естонія надає фінансування на суму півмільйона доларів на діяльність ай ті-коаліції на додаток до зобов'язань Люксембургу у розмірі десяти мільйонів євро. Британія та Норвегія шукатимуть способи посилення безпеки у Чорному морі. Німеччина оголосила також про новий пакет військової допомоги, куди увійшли двадцять Б М П «Мардер» з боєкомплектом, один танк для розмінування, п'ять гусеничних носіїв, дві тисячі триста вісімдесят снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, дві тисячі чотириста двадцять вісім криптофонів, два тягачі, два напівпричепа, дев'ять транспортних засобів і дві карети швидкої допомоги. Важливо наголосити, що це вже другий поспіль пакет від Німеччини за останні дні. двадцять другого листопада Берлін оголосив про передачу озброєння на суму одна ціла чотири десятих мільярда євро. Зокрема, йдеться про системи П П О IRIS-T з керованими ракетами, вісім тисяч нових протитанкових мін, один комплекс системи Patriot, додаткові сто п'ятдесятип'ятиміліметрові артилерійські боєприпаси.
Тим часом Сполучені Штати Америки напередодні Рамштайну оголосили про допомогу на сто мільйонів доларів. До нього увійшла одна реактивна артилерійська система «Хаймерс», зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, протитанкові керовані ракети ТОВ, протитанкові системи «Джевелін», понад три мільйона набоїв для стрілецької зброї. Від Канади наша держава має отримати одну цілу три десятих мільярда канадських доларів військової допомоги. Ці кошти будуть виділені в три етапи, а саме у період з двадцять третього по двадцять четвертий рік Україна отримає від Канади вісімсот шістнадцять мільйонів канадських доларів, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік триста вісімнадцять мільйонів і з двадцять п'ятого по двадцять шостий сто дев'яносто сім мільйонів. Про що говорилось під час сімнадцятого Рамштайну? Голова Пентагону Ллойд Остін у своєму виступі згадав слова президента Джо Байдена про те, що коли тирани не платять високу ціну за агресію, вони продовжують загрожувати світу. Ніхто з нас не хоче жити у світі, де такі хулігани, як Путін, можуть безкарно вдиратися до своїх мирних сусідів. Про це наголосив знову ж таки Остін. За його словами, зараз Путін змушений шукати підтримку в Ірані та Північній Кореї, і ця підтримка, до великого жалю, знову ж таки надається з боку цих держав. Глава Пентагону також запевнив, що на момент глобального виклику Сполучені Штати цілком здатні продовжувати рішучу підтримку України паралельно з підтримкою Ізраїлю. Також було наголошено, що союзники мають креативно подумати про те, як задовольнити потреби України. Нинішня зустріч мала великий порядок денний, зокрема щодо прогресу у створенні коаліції з наземних засобів П П О. Я ціную лідерство Німеччини та Франції в організації цієї важливої ініціативи. Минулого тижня вони провели свою першу дискусію, і ми збираємо ресурси всієї контактної групи для підтримки відповідних зусиль. Путін один, але ми залишаємось єдиними. Ми продовжимо підтримувати сили свободи в Україні, ми продовжимо підтримувати Україну стільки, скільки буде, знову ж таки, потрібно. І тут опять ця, знову ж таки, не зовсім точна цитата про те, що підтримка Україні буде до моменту, коли це, знову ж таки, буде потрібно. Тобто стільки, скільки це буде необхідно.
Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що сили оборони витіснили військові кораблі з Чорного моря та поступово відновлюють свободу мореплавства навіть без свого потужного військового флоту. Також було зазначено, що згідно із звітом Генштабу Зе Ес У лише з часу останньої зустрічі у форматі «Рамштайн», яка була одинадцятого жовтня, країна-агресорка втратила майже тридцять шість тисяч особового складу. Також було зазначено, що надана партнерами зброя змінила ситуацію, знову ж таки, на фронті. Йдеться, зокрема, про систему «Хаймерс», ракети «Шторм Шедов», «Скальп» та «Атакамс», танки «Абрамс», «Челленджер» та «Леопард». І далі під час вечірнього звернення президент України Володимир Зеленський підбив підсумки засідання контактної групи з питань оборони України. Він наголосив, що є й нові пакети підтримки України, наших воїнів. Це стосується і снарядів, і ракет та іншого, знову ж таки, озброєння. Тобто, якщо підсумувати сімнадцятий Рамштайн, засідання цієї контактної групи, то тут можна наголосити про нові пакети військової допомоги, які були оголошені низкою держав, а також основний пріоритет, який піднімався під час цієї зустрічі, це посилення протиповітряної оборони для нашої держави, враховуючи настання зими і факт того, що Путін і Росія вони готуються до масованих обстрілів нашої української території. Ось такий загалом підсумок сімнадцятого Рамштайну. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!